Запорізьку атомну електростанцію знову обстріляли. Снаряди впали всього за чотириста метрів від сховища дизельного палива. Чому ситуація довкола ЗАЕС погіршується і до чого це може призвести? Розповім у цьому випуску, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, дивіться, Запорізьку АЕС обстріляли. Команда МАГАТЕ отримала відповідні повідомлення від окупованої росіянами станції про те, що кілька артилерійських снарядів впали всього за чотириста метрів від зовнішнього сховища дизельного палива. Через це загорілася там трава, але, на щастя, пожежу вдалося взяти під контроль. Самі ж експерти МАГАТЕ чули обстріли протягом двох годин, зокрема три вибухи зовсім поруч безпосередньо з самою станцією. З вікон головної адміністративної будівлі вони бачили дим за межами цього об'єкта. Поки що команда не змогла, ну принаймні на момент запису, команда не змогла дістатися до місця обстрілу через небезпеку, але планує це зробити, як вони самі анонсують, щойно ситуація стане безпечнішою. І я вам скажу чесно, друзі, що це реальна загроза, тому що такі удари можуть призвести до жахливих наслідків. Якщо б окупанти влучили в такий майданчик, да, великий резервуар дизельного палива, то треба сказати, що при прямому влучанні у нього може загорітись або у крайніх випадках, якщо є там пари чи там джерело іскри, спричинити потужний пожежний інцидент. Зовнішні дизель-генератори часто використовуються як резервне живлення для критичних систем, насоси охолодження, там, системи керування і так далі. Якщо резервні генератори будуть виведені з ладу або паливо буде знищено, може настати втрата резервного живлення, що ускладнить охолодження ядерного палива. Це один із ключових сценаріїв, що може призвести до абсолютно, зараз серйозно вам кажу, серйознішої аварії. Відпрацьоване паливо у басейнах потребує постійного охолодження. Перерва в системах охолодження у поєднанні ще й з втратою електроживлення може призвести до перегріву, випаровування води і в гіршому випадку викиду радіоактивних речовин. Нікого не хочу лякати, але такі сценарії описують експерти. Тепер давайте звернемось до ширшої картини, так би мовити. Військові дії постійно загрожують Запорізькій атомній електростанції, яка перебуває під російською окупацією. Та що ви кажете? Про це заявляє капітан Очевидність, генеральний директор МАГАТЕ, вічно занепокоєної асоціації Рафаель Гроссі. От він сказав про те, що на Запорізькій атомній електростанції військові дії все ще загрожують об'єкту. Вау, оце сенсація. Він каже, що, але давайте серйозніше, реактори в холодному зупині, але для безпеки потрібні електроенергія і вода для охолодження. Обидві ці два ресурси, вони під серйозною загрозою, каже Гроссі, і він закликає там до максимальної військової стриманості біля станції, тому що кожен обстріл – це ризик аварії. Так закликає Росію до стриманості.
До речі, друзі, я вам хочу сказати, що це не перший тривожний сигнал, тому що, наприклад, там другого серпня МАГАТЕ вже фіксувало вибухи і задимлення поблизу е, ЗАЕС. І ем зе ес України, Міністерство зовнішніх справ, тоді засудило дії росіян, але ситуація кращою не стає, як ви розумієте. Засудження тут мало. Звичайно, ми нічого вдіяти не можемо. Але треба, напевно, активізувати свої дії на дипломатичній міжнародній ниві. Потрібно, щоб Гроссі не ходив просто і розповідав, як це все погано. Ми і так знаємо, що це погано. Ми знаємо, до яких наслідків це може призвести. Україна – ядерна країна в цьому сенсі. Мирний атом. Ми переживали Чорнобиль. Ми знаємо, до чого це може призвести. Ви цього не знаєте. Розповідати штампами, що все погано, і це і так погано. Робіть щось. Давайте, друзі, розберемо, чому це взагалі небезпечно. Справа в тім, що, ну, по-перше, зараз станцію живить лише одна лінія електропередачі. Якщо вона вийде з ладу, все, блекаут. Блекаут. Реактори залишаться без охолодження, і це буде катастрофа. По-друге, рівень води в охолоджувальному басейні впав вже до тринадцять кома чотири метри. Критичний поріг, знаєте який? дванадцять метрів. Тобто ще трішки і все. Якщо вода опуститься нижче, системи охолодження просто зупиняться. Це наслідок підриву росіянами Каховської греблі в дві тисячі двадцять третьому році. Я вам розповідав про це в попередніх випусках. Рафаель Гроссі каже, що терміново потрібна насосна станція для надійного охолодження. Усі шість реакторів зараз в холодному зупині, тобто вони не працюють, і запустити їх безпечно неможливо. До того ж, окупанти не пускають експертів МАГАТЕ до нової дамби на каналі охолоджувача і хочуть, зокрема, підключити е, свою, ну, в свою енергетичну систему нашу тимчасово окуповану ними Запорізьку атомну електростанцію. Повторюю, що небезпечним є таке підключення, про це кажуть експерти. Гроссі також каже, що на ЗАЕС порушено шість із семи засад ядерної безпеки. Ці засади – це, щоб ви просто зрозуміли, фундамент безпечної роботи станції. Фізична цілісність, щоб там не було пошкоджень від обстрілів, працездатність обладнання, відсутність тиску на персонал, чого немає, відсутність тиску на надійне електроживлення, безперебійна логістика, радіаційний контроль і зв'язок. Якщо ці принципи порушені, станція – це просто як картковий будинок, вона візьме і впаде. Шість з семи принципів росіяни вже порушили. Уявляєте, до чого все це може призвести? Хоча я вам хочу сказати, друзі, що проблема не лише у ЗАЕС. Міністерка енергетики Світлана Гринчук на тій же конференції МАГАТЕ повідомила, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано понад п'ятсот влучань російських дронів і ракет у тридцятикілометрових зонах навколо українських атомних електростанцій. З початку повномасштабного вторгнення українські станції тринадцять разів повністю втрачали зовнішнє електропостачання, а Запорізька АЕС – дев'ять. Джерело водопостачання на ЗАЕС зруйноване. Працює лише одна з десяти ліній електропередач. І Гринчук називає окупацію ЗАЕС актом ядерного піратства і закликає створити там міжнародний механізм контролю, але вже четвертий рік війни, якщо не створили до цього, я не впевнений, що взагалі знайдуться сили і політична воля, щоб створити такий е, механізм. Але тут дійсно краще не скажеш, це акт ядерного піратства, це як мавпа з гранатою, тільки ядерною. І від цього не тільки мавпа може постраждати, але й всі навколо. Але росіян це, друзі, не зупиняє, як ви розумієте, тому що вони планують побудувати секретний військовий об'єкт на Азовсталі в Маріуполі і під'єднати до нього Запорізьку атомну електростанцію. Про це Петро Андрющенко розповідає з Центру вивчення окупації. От він оприлюднює відповідні там документи про реконструкцію лінії ста десяти кіловольт, які ведуть до Азовсталі. І от лінія закінчується буквально перед заводом, а далі все засекречено. Тобто це сигнал, що об'єкт не мирний, він військовий. Окупанти хочуть швидко підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми, відрізавши її від української. Я вже казав про ризики підключення ЗАЕС у такому стані. І от Андрющенко каже, що на окупованих територіях перед опалювальним сезоном будуть проблеми з теплом і водою. В Донецьку вже, до речі, є перебої з водопостачанням, як ви знаєте, а ТЕЦ зупиняються через обміління водосховищ. Росія не має достатньо потужностей, тому вона хоче запустити ЗАЕС. Вони навіть оголосили тендер, друзі, щоб ви розуміли, на насоси, щоб відновити генерацію на шести ось цих реакторах. Але будь-яка помилка в такій складній системі може призвести до катастрофи. Вони цього не розуміють або розуміють і роблять спеціально. Проблеми ж насправді не лише на ЗАЕС, я вам хочу сказати, тому що на Чорнобильській атомній електростанції, яка зупинена ще м- десятки років тому, росіяни пошкодили саркофаг дроновим ударом, порушивши при цьому засади безпеки. Над Хмельницькою, над Рівненською, Південноукраїнською АЕС регулярно літають що? Дрони, шахеди, ракети. Тобто постійно сигнали повітряної тривоги над стратегічними ядерними об'єктами. Зараз Росія почала кампанію, до речі, з цілеспрямованих ударів по українській енергоінфраструктурі, як ви розумієте, тому експерти вже попереджають, що є можливі, є вірогідність можливих відключень там світла цієї зими. І це ж не просто про якусь там електрику, як ви розумієте, це про безпеку мільйонів людей, друзі. Давайте згадаємо, як з усього, з чого це все почалося. А почалося все з окупації росіянами четвертого березня двадцять другого року Запорізької атомної електростанції під час боїв за Енергодар. Вже дванадцятого березня станцію передали під контроль російського Росатому. Український персонал змушували брати російське громадянство, підписувати контракти з Росатомом, вибачте. В липні того ж року росіяни розмістили чотирнадцять одиниць важкої військової техніки, зброю, вибухівку. Все це вони розмістили в машинній залі першого енергоблоку. Це невимовно грубе порушення міжнародних норм безпеки атомних станцій. першого вересня того ж року, двадцять другого місія МАГАТЕ прибула на ЗАЕС. В складі там були експерти з Польщі, з Литви, Сербії, з Китаю, з інших країн, без представників Британії і Сполучених Штатів Америки. І от сьомого жовтня двадцять другого року МАГАТЕ подвоїло кількість експертів, відбулася там перша ротація. Відтоді на станції постійно присутні чотири представники організації. Але їх росіяни не пускають зараз, тому що про це кажуть самому МАГАТЕ, а вони мають там бути для забезпечення безпеки. І от дев'ятого червня, ви пам'ятаєте, дві тисячі двадцять третього року, після того, як російські виродки підірвали нашу Каховську ГЕС, ем, Після цього п'ятий енергоблок ввели у холодний зупин. Інші блоки теж обмежені цим режимом, а другого вересня дві тисячі двадцять третього пройшла одинадцята ротація МАГАТЕ. В грудні вже відбулася п'ятнадцята, але до чого це призводить? До чергового занепокоєння. Люди міняються, змінюють один одного, зміни переходять в інші зміни, і все, і нічого не відбувається. Окупанти, щоб ви розуміли, завдали збитків на тридцять мільярдів гривень, а недоотримана вигода енергоатому понад сто шістдесят сім мільярдів. Тобто це історія тривалої окупації з постійними ризиками. Є величезна небезпека, яка пов'язана з життям і здоров'ям потенційно, так, для мільйонів, та ще й збитки, коли ми говоримо про те, до чого призводить російська окупація. Ну, от підсумовуючи, друзі, треба сказати про те, що зараз ситуація на ЗАЕС реально, ну, наближається до критичної, тому що обстріли, от як цей, наприклад, так, свіжий, коли за чотириста метрів від диз, диз, дизпалива, ну це ж гра з вогнем, вона може призвести до ядерної катастрофи. МАГАТЕ вже б'є на сполох, але росіянам взагалі пофіг, вони продовжують інтегрувати цю станцію, нашу станцію, в свою енергосистему. Тому нам потрібен міжнародний контроль, не такий, який є зараз, а справді е, дієвий. Демілітаризація зони навколо АЕС і повернення станції під український контроль. По-іншому це не буде працювати, а якщо буде, то з величезними ризиками для усіх нас. І це стосується не тільки України, але й всієї Європи. Ось що потрібно усвідомити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, друзі, з приводу цього. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.